Нещодавно Потап дав інтерв'ю Дудю.
Окей.
<laughs> І от як ти вважаєш, це правильний крок з його сторони?
Е, Якщо брати до уваги все, що відбувається, і, і його бекграунд, аналізуючи це, мені здається, він може поставити крапку на цьому.
На чому?
На тому, щоб повернутися до України.
Так.
І як артист.
Ну, як артист ти маєш на увазі. Угу.
Ну, ну, напевно, як, навряд чи він як сторож повернеться.
Ну, я маю на увазі, він як людина, як громадянин, то може повернутися, але...
Може. Може, як артист, як люди, як тим, ким він був до цього, мені здається, вже буде навряд чи.
Угу.
Але, знаючи наших українців,
Угу.
знаючи нас, нашу країну, нашу добру душу, можливо, він буде через півтора року в X-Factor сидіти, я не знаю.
Угу.
Я не знаю. Можливо, і це інтерв'ю потрібно було для нього. Він хотів зайти з іншого боку і розказати, тому що, тому що його ніхто не хотів слухати. Тут, звісно, ніхто не хоче слухати.
Його всі хотіли слухати.
Хоч...
Я особисто пропонував кілька разів йому е, прийти на інтерв'ю.
Бо він був е, не готовий, можливо, до такого інтерв'ю, до твого інтерв'ю.
Угу.
Все ж таки, е, він, я, я подивився, звісно, подивився, мені було дуже цікаво, що ця людина скаже, як він... На жаль, це те, про що ми з тобою говорили, я не побачив там, на жаль, щирості.
Угу.
Дуже класні речі, дійсно, він розказував, дуже класні речі. І він вміє говорити, вміє класно говорити. Але коли ти артист, це твій великий скіл, твій плюс. А, хотілося побачити його справжньою, от справжнім.
Угу. Він був не справжнім.
Трішки менше. Можливо, він десь і був справжнім, але це було так, цього було так мало, що все те інше е, стало вище цього всього. Якщо все, що він говорить, це правда, то це, це, це круто.
Так, але е, дивися, він говорить про те, що е, значить, він донатив, але при цьому він, він це не, е, не висвітлював.
Він молодець тоді. Ну,
Але люди люблять те, що вони бачать.
я, да, я розумію.
Тобто вони бачать, е, умовно кажучи, крінжову пісню про волонтерів, так, але не бачать е, е, допомоги. Ну, підтверджень немає, так?
Підтверджень немає. Так масштабно, як він допомагає, допомагав, то, що він казав, і не, цього не висвітлював, напевно, це неправильно, але я, я теж цього не роблю, коли допомагаю.
Угу. Угу.
І, і, і хоча мені всі кажуть, треба це робити.